Черкаські веслярі ще раз довели – рівних їм немає. Цього разу підкорювачі водної стихії продемонстрували вищий клас на відкритому Кубку Черкаської області з веслування на байдарках і каное у Смілі. Суперниками черкасців стали найсильніші спортсмени області. Окрім місць на п'єдесталі першості, веслярі боролися ще й за нагороди срібного призера Олімпійських ігор Олександра Мотузенка. Про деталі в наступному сюжеті.
Один вихідний день і всі остальні дні загружені тренуваннями. Іноді два тренування в день, а іноді одне.
Незважаючи на золото Кубку області з веслування, черкаські спортсмени не розслабляються. Регіональна першість стала для них ще одним поштовхом до нових перемог. Змагання, запевняють спортсмени, були не з легких.
Важко було, але все пройшло добре.
На довгій дистанції були водорості, що дуже заважали. Ну, це було найгірше. А так то все було добре. Чекаємо змагання, що пройдуть у місті Ковель.
Честь нашого міста на обласній першості відстоювала команда з 25 веслярів віком від 10 до 16 років. Всі спортсмени – вихованці Черкаської дитячо-юнацької спортивної школи з веслування. Окрім нагород, спортсмени боролися ще й за перепустки на відкритий чемпіонат України серед юнаків та молоді.
Уровень соревнований, что вам сказать, ну, чуть-чуть повыше, были требования достаточно высокие. Спортсмены гонялись в единой форме в командных лодках, а также наличие флюгарок, то есть номеров, вот, жеребьевка, все произошло на самом достаточно высоком уровне.
У підсумку черкаські спортсмени посіли перше загальнокомандне місце та вибороли місця у складі збірної України. У особистому заліку відзначився Ярослав Кононенко, Артем Іщенко та Дарина Пилипась.
Готувалися в Сизому, відбулася шикарна дуже підготовка. Пройшли всі етапи підготовки, всі діти виконали ті нормативи, які були необхідні, і тому цей результат був прогнозованим. Сподіваюся, що в Ковелі ми покажемо такі самі результати. Це безпосередньо ті змагання, до яких ми готуємося і до яких ми відбираємося. Дітки всі молодці, всі показали і волю до перемоги, і прагнення реалізуватися себе в нашому виді спорту.
Сьогодні спортсмени активно готуються вже до всеукраїнської першості. Перед собою ставлять лише найвищі цілі.
Ну, я хочу перемогти в чемпіонаті України, а потім вже, ну, побачимо, можливо, Олімпійські ігри.
Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.